Комбіфлор – це препарат, який відновлює мікрофлору кишківника та підтримує здоров'я вашого улюбленця. До його складу входять пробіотики, що сприяють збалансуванню мікрофлори, борються з патогенними мікроорганізмами, зменшують частоту діареї та зміцнюють імунітет. Комбіфлор застосовують при алергіях, зміні раціону для покращення обмінних процесів, для підвищення імунітету та відновлення здоров'я тварин, після хірургічних втручань, при розладах травлення та для їх профілактики, при антибіотикотерапії та після неї, для нормалізації мікрофлори кишечника, під час стресів після інфекційних захворювань і дегельмінтизації. Переглянемо інструкцію застосування. Крок перший. Підготовка препарату. Визначте дозу препарату залежно від ваги вашої тварини. Для собак і котів вагою до 5 кг один пакетик 2 грами на день. Для тварин вагою від 5 до 20 кг 2 пакетики 4 грами на день. Для собак вагою понад 20 кг 3 пакетики 6 грам на день. Прийом пробіотика рекомендується під час або після їжі. Крок другий. Змішування з кормом або водою. Висипте вміст пакетика в корм або воду і ретельно перемішайте. Після змішування дайте улюбленцю підготовлену порцію. Якщо ваша тварина проходить антибіотикотерапію, давайте Комбіфлор за 2 години до або через 2 години після прийому антибіотиків. Тривалість застосування. Препарат можна використовувати від 7 до 14 днів. З комбіфлором ваші улюбленці швидко відновлюються і почуваються добре.